Шалом, це Славко. Вчора, поки я боровся з нашими довірливими споживачами Маркусів, ми не розглянули ситуацію в районі Покровська на південь від Покровська. Тут Шевченково, Новотроїцьке, Відродження, була контратака нібито свіжої української бригади. За результати нам поки що не ясно. Кажуть, що поперли посадками, якісь посадки начебто відбили. Що нам важить в цій операції? Нам в цій операції важать її темпи, важить її вчасність. Ми бачили, як витягується клин ворожого наступу і чому на південь від Покровська, теж ми зрозуміли. Тому що українська пропаганда першою, а може, її перед тим переконали в важливості якоїсь шахти з якимось коксом, що якщо позбавлять одного з українських олігархів коксу, то Україні прийде кірдик, як олігархічній державі. Було би дуже цікаво, от хто по-справжньому займається інформаційною війною, хто вкинув за той кокс першим, ми чи нам вкинули? Ось що дуже цікаво. Здається, по-моєму, якісь іноземці дружелюбні. А може, я помиляюся, я вже старий, і дуже багато з моїх споживачів краще орієнтуються в таких деталях і мені нагадають. Бо ви бачите, як операція інформаційна призвела до операцій на фронті. Що ми бачимо? Ми бачимо погану ситуацію. Треба було взяти іншу карту і подивитися, як цей язик витягувався в довжину, але, чесно сказати, ліньки, бо я і так знаю висновки, а картину ви самі зможете знайти. Ну, ліньки, тому що некоторые сегодня мне настроение испортили. Не ви, мої любі споживачі. Так ось, ну, халтурю я трошки. Цей язик витягувався так довго і так спокійно, що це вказувало на дві причини. Перше, нема кому його обрубить. По-друге, нема як його обрубить. І третє, це показує на довжину реакції нашого командування від місцевого до вищого і на вмотивованість оперативну чи політичну цих операцій. Чому саме черга дійшла зараз до контратаки? Ну, по-перше, на силу, ймовірно, змогли цю бригаду подогнати. Не забувайте, в цій ситуації кінця війни і контролю над повітрям противника, я скажу, що пхнути бригаду на фронт, нібито свіжу, це вже важко і вже успіх довести бригаду до фронту, щоб вона змогла розгорнутися і вдарити. Це якщо вірити нашим кореспондентам з місць. По-друге, ясно, що це без вищого керівництва Не обходилося. А як виглядають плани нашого вищого державного керівництва? Ганебний Берестейський мир, я кажу, не ганебний для нас, а ганебний за своєю суттю через тих, хто цей мир організовує. І вихід з війни, і як гарантія, це окупація хоч чогось в Україні, хоч кимось, крім Путіна. Дуже важливо запросити іноземців, розумієте? Це от як Антанту в 19 году пытались привлечь в Одессу и Архангельск. Ну, вам это должно быть известно. Посмотрите еще раз пьесу «Интервенция», вы многое узнаете о войсках Запада. Ну так ось. І нашому державному керівництву трохи не до вирішення. Його ж головне, щоб в Київ приїхали, говорить, три американських офіцера і їм із каси видать 6 мільйонів доларів в сенсі українських корисних копалин. Бачите, все відбувається по фільму «Щорс». Художня правда, вона часто випереджає, вона, як це сказати, кристалізує правду життя. І от зараз, як ми думаємо, як видать трьом американським офіцерам всі наші запаси літію, тут, кажуть, прибігає якийсь полкан і каже, треба контратакувати. І ви бачите, 5 днів десь, на мою 5 днів час реакції на операцію українського командування. Це дуже повільно. Це означає, що місцеве командування не наважилося нічого зробити, робило, не могло це зробити місцевими силами, треба було привлечь нові сили, а це не так легко зробити. І нарешті це зробило в стилі встречного боя російського, в гірших російських традиціях пішли встречним боєм одної з последніх бригад. Ну, що на це все можна сказати? Безумству храбрых поем мы грустную песню. Я иногда понимаю тех, кто заблудится в этих посадках и не особо продвинется по ним. Честно сказать, не имею морального права осуждать за такое. Якби це було єдиним феноменом, правильно казав наш брат Алмаз, то, що вони сузили фронт, я б так би не переймався. Ви розумієте, я ж от набирався на бодрый тон. Ну от чесно скажу, не до того мені зараз, як кошечка играет. Все-таки, когда у человека несколько родин, ему все равно одну потерять. А для меня, знаете, и одну потерять тяжело. Де тут ми заблудились, слухайте. Лисичанськ цей клятий.
Ось, Дворічненський, бачите, тут уже трошки змінилась картинка. Принаймні не з його обороною, а з нашою. Ви бачите, що з одного це от те, що в мініатюрі. Чому це важливо? Тому що отой, в принципі, сказав, встречный бой на південь від Покровська, він не феномен, він віддзеркалення, на жаль, традиції, тенденції. А тенденцію ми побачили в Дворічнянську, тут от, в цьому от районі ми це побачили. Те, що противник з одного плацдарму нібито вибили, а з другого ні, що не змогли зреагувати вчасно. Ну, іди, кицуню, іди, заходь, миленька, хоч ти порадуй наших споживачів. Вона пішла дивитися на синицю, бо там є сало, і інколи прилітають синиці, але вони не можуть звикнути, що кішка за склом, і дуже бояться. Так ось, ліквідували нібито один плацдарм, швидше за все москвини втекли, потім не змогли другий, бо там москвини не втекли, а більше не було ким. І якщо на такому напрямку, ви знаєте, що таке Куп'янський, що таке зайти за річку Оскіл, це підважити систему оборони на північному, да, ну, скажу, північне крило Східного фронту, це погано. І оце все в мініатюрі показує ситуацію, показує тенденцію, що недарма наш президент займається і верховний головнокомандувач питаннями Берестейського міру і подальшої окупації України, тому що, розумієте, є час щось виправити, а є ситуації, коли вже нема як виправити. І я боюся, що оці от бої на Осколі показують нам, що не дуже вже є як виправити і ким виправити. Тому ясно, що вчасно зараз займатися Берестейським миром, а війську головне не розбігтися до цього часу і утримати хоча би сдерживающие действия мати можливість проводити. Розумієте, чому я так гірко за нашого брата Маркуса? Ну, тому що, знаєте, поздно пить боржомі, якщо почки тютю. Розумієте, треба шукати апарат для діаліза вже, а не почки лікувати. Нам зараз потрібен апарат для діалізу. Я боюсь, що цей апарат для діалізу у вигляді іноземних військ буде вже трохи по іншій лінії фронту, ніж зараз. Може, навіть і не доведеться йому, цим іноземним окупаційним військам, вишибати українців з оборонних позицій, бо ми їх трохи втратимо на час миру. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Вибачте, що таким тоном недостатньо нейтральним і оперативним, просто що, ну, Старика ж тоже в семейной жизни допекают, як ви розумієте, старый-то беззащитен, как ребенок. Бай.